Хочете позбутися головного болю без пігулок? Дотримуйтеся питного режиму. Вода усуне зневоднення. При зневодненні зменшується мозок всередині черепа. Це чинить сильний тиск на черепні нерви та створює сильну напругу на оболонки, що покривають мозок. Як наслідок виникає головний біль. Біль – це сигналізація організму про допомогу, а знеболюючі – це звичайні навушники, які не працюють над причинами виникнення болю. Як вони працюють? Перші блокують ферменти, без яких рецептори не розуміють, що болить. Другі блокують передачу нервових імпульсів. Важливо розуміти, що знеболюючі не працюють в інтересах організму. Вони паралізують можливості організму просити про допомогу, чим суттєво погіршують ситуацію.